Кошенята, попліткуємо, говоримо про мовчунів, запроданців, зрадників, ждунів та перечеканістів. Топ тих, хто розчарував або вирішив перечекати війну, повномасштабне вторгнення Росії проти України і повернутися на батьківщину, коли все буде добре. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. В даній підбірці в мене буде найменше запитань до перечеканістів. Я знаю, що такого слова немає, але сьогодні нам можна все. Перечеканісти – це саме ті зірки, які вирішили просто перечекати десь за кордоном і повернутися в Україну, коли все буде добре, або коли закінчаться кошти. І таких людей в сьогоднішньому списку буде чимало. Отже, нашу підбірку відкриває, звичайно, що запроданка, зрадниця Таїсія Повалій, яка вже давним-давно, наскільки мені відомо, має російське громадянство, виїхала з України ще до повномасштабного вторгнення, після того, як втік Янукович, злякалася з чоловіком і переїхала до Ерефії, де повноцінно почала будувати свою кар'єру. А сьогодні вона себе називає «Совєтська руська українка». Коротше, все зрозуміло, хоче відпрацьовує жіночка методичку, тож маємо, що маємо.
Хочу выпустить Украина-российский альбом, в котором будут и украинские, и русские песни. Знаете, это моя миссия. Я русская украинка. Я советская российская украинка.
Далі, недалеко від Таїсії Повалій пішла співачка Анна АСТІ. Я нагадую, хто не в курсі, Анна АСТІ – черкащанка. Сьогоднішній список, він важливий для того, аби ми зафіксували, що змінилося за ці 2 роки. Хто все ж таки вибрав позицію, не вибрав, щоб ці імена звучали. Звичайно, що я не усіх називаю, тому що когось в будь-якому випадку пропустив, але нехай це залишиться для наших архівів. Анна АСТІ на початку повномасштабного вторгнення знаходилась в Україні, але все ж таки потім виїхала зі своїм чоловіком-росіянином і продовжила будувати свою кар'єру в країні 404. Все завдяки тому, що Світлана Лобода покинула російський ринок, і Анна АСТІ стала дешевою калькою Світлани Лободи. Така Світлана Лобода з Аліекспресу.
Любов Успенська, мало хто знає, але королева шансону, киянка, вона народилася в Києві, вона тут тривалий час жила, зростала, має чимало друзів, обожнювала гастролювати містами України. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, вона заявила про те, що нарешті вона стала росіянкою, отримала громадянство, і вона все життя мріяла бути, ну, ви самі зрозуміли ким. Тож маємо, що маємо. Я не здивований цій гвардії, але нехай залишиться у нашому списку. Далі. Юрій Бардаш, український продюсер, вже колишній українець, адже він отримав російське громадянство також. Засновник гурту «Гріби», колишній чоловік та продюсер співачки «Луна», настільки помішався на русском мірі, що не зміг втриматись, переїхав з початку повномасштабного до Рефії і там активно будує кар'єру. До того ж інколи періодично продюсуючи Яну Соломку. <laughs> Яну Соломку, ще одна українка, колишня учасниця шоу «Холостяк» на телеканалі СТБ, яку обожнювали українські глядачі. Значить, Яна Соломко будувала там кар'єру до повномасштабного вторгнення, в період повномасштабного взагалі тиша, жодних висловлювань. І потім переїхала в Штати, наскільки мені відомо. Ще одна перечеканістка, зрадниця, запроданка, все в одному флаконі. Щодо Бардаша, в нього є чітка позиція, які тут всі жахливі і українців надо проучить. Ох, фу, гидота, не хочу навіть говорити. Йдемо далі. Серед списку Старої гвардії знаходиться Ані ЛОРАК, яка теж заявила, що планує взяти російське громадянство. Про Ані ЛОРАК, я думаю, немає сенсу щось говорити, тому що і так все зрозуміло, все, що могла просрати в цьому житті, просрала все. Далі. Лоліта Мілявська, яка народилася теж в Україні, так, її кар'єра все ж таки в Москві відбулася, російський рубль її годував, але Лоліта, коли почала вигадувати історії, як жахливо обходилися ті самі <clears throat> з мамою Лоліти в центрі Києва через те, що вона говорить російською, ну, серйозно, лол. Ну, це ж треба мати таку хворобливу фантазію і як сильно потрібно любити рублі, щоб таке городити. Тому про Мілявську не здивований, маємо, що маємо. До Мілявської у нас долучається, звичайно, що ще одна українка, яка народилася тут. Так, її кар'єра відбулася в Москві, але все ж таки це не відміняє факт того, що вона українка, Наташа Корольова, яка, звичайно, за СВО, так зване, точніше, агресивне Протизаконне повномасштабне вторгнення Росії проти України, в якому гинуть сотню тисяч українців. Просто росіяни – це те, що повинно стати для нас табу. Ми більше ніколи, ні в чому не повинні мати жодної справи з росіянами. І, до речі, не забувайте, будь ласка, донатити. Це дуже важливо, друзі. Донатьте перевіреним особам, донатьте адресна допомога, донатьте тим, кого ви знаєте, тому що кожна копійчина має значення. Значить, Наташа Корольова чітка в своїй позиції, на відміну від її матусі, яка повністю проукраїнська, через що, за чутками, у них постійно в сім'ї відбуваються сварки. Також Джигурда, той самий епатажний Джигурда, мабуть, для когось це буде здивуванням, але Джигурда, він народився в Києві, саме так. Тому пан Джигурда теж за СВО, як вони там це називають, прикриваючись своїми термінами. І до Джигурди долучається ще одна українська акторка, яка реалізувала себе теж в Москві. Безумовно, її годували російські рублі, але це не відміняє факт того, що вона з Маріуполя, вона там народилася, виросла. Росіяни вщент знищили її місто. Просто полегло сотню тисяч місцевих жителів. Ніхто ніколи не назве офіційно справжні, справжні цифри. А це просто катастрофа неймовірного масштабу. І Горбачова, яка на початку повномасштабного була заміжня за Антоном Савлєповим, солістом гурту Quest Pistols, вони розлучаються через політичну позицію, адже Горбачова після того вже, як знищили Маріуполь, вона повертається до Москви і продовжує там будувати кар'єру. Тобто це говорить про певні її моральні принципи, про те, що в її голові зомбоящик, і якось виправдовувати її дії, навіть не виправдовувати, а в принципі шукати хоча б щось адекватне немає сенсу, бо ви там цього не знайдете. Там немає жодної адекватності. Горбачова повернулася, будує там свою кар'єру. А співачка Марув. Цікавий персонаж. Від самого початку повномасштабного повна тиша, абсолютно повна тиша, не висловилася. Ну, за 2 роки в неї немає жодної позиції. А все в неї не все так однозначно. Ребята, давайте дружить, это все політика, ми вне політики. Ні, Марув, так це не працює. Намагалася будувати свою кар'єру в Грузії, жити там не вдалося. Потім в арабських країнах теж не вдалося. Зараз намагається штурмувати радіостанції Іспанії, але теж не вдається. Все, що потрібно було сказати Марув, Ти на стороні добра чи на стороні зла. Але вона хотіла якось дупи всидіти і там, і там. До того ж, як розповідає її близьке оточення, що вона не знала, що обрати, вона не могла зрозуміти, куди подує вітер, і тому не могла визначитись. От і все. Тому викреслили Марув, її кар'єра стерта вщент, і більше ми ніколи до неї, слава Богу, не повернемося. Далі в нашому списку Міша Марвін, український виконавець, рідний сестер, <laughs> хотів сказати, рідний брат сестри Таяни. І Міша Марвін взагалі унікальний персонаж. На початку повномасштабного він агресивно засудив дії Кремля, показово виїхав з Ерефії. Він повністю відмовився співпрацювати з російським лейблом Black Star, на якому був підписаний від самого початку. І, здавалось би, ну молодець, він все ж таки визначився зі своєю позицією, вибрав сторону добра. Не спішіть, адже він після того, як виїхав в Дубай, після цього він знову відновлює своє співробітництво з Black Star, вибачається перед Black Star, повертається до Росії, говорить, що він був неправий, і гастролює в Ерефії. Тому, ай, друзі, робіть висновки. Продався, продався чи продався, де там правильно наголос, але від перестановки доданків сума не змінюється. В даному контексті це про Мішу Марвіна. А не менш цікаві хитруни – це Артік і АСТІ. АСТІ в новому складі. Значить, Артік Запоріжжя, нова АСТІ з окупованого Криму. Артік вирішив просто не світитись, переїхав із сім'єю в Дубай, там живе, виступає АСТІ під брендом Артік і АСТІ, але все ж таки без Артема, справжнє ім'я Артіка. В такий спосіб він вирішив не викликати на себе бурю хейту, але не відмовився від російського рубля. Тому маємо, що маємо. Недалеко від Артіка і АСТІ пішов Костянтин Меладзе, який народився в Україні, виріс в Україні, завжди казав, що він обожнює Київ, і він тут мешкав, йому подобалося в Києві, він тут будував своє життя, свою кар'єру. Так, він був відомий worldwide, як то кажуть, worldwide, треба пафосніше наголос робити. Не суть. Коротше, в країнах, пострадянських країнах був дуже відомий. Справжній маестро, але маестро мешкав у Києві. Але, зустрівши повномасштабне вторгнення тут, якось вирішив, навіщо себе змушувати, якщо можна виїхати і насолоджуватись життям, що Костянтин Меладзе і зробив. Попередньо знаходився в Італії, а зараз подейкують повернувся на Росію, адже там зараз шукає для нового складу Віагри дівчат. Ходять такі чутки. Розповідав про це в одному зі своїх випусків. Далі, хто у нас?
Ой, господи, прости, Олександр Панайотов. Вже майже й забули усі, хто це. Ще один російський виконавець, тобто він відомий в Росії. Він все ж таки зміг вистрибнути в якийсь там ешелон, але я жодної пісні Панайотова не знаю. Проте він там був тривалий час популярний, і Панайотов, який, здається, родом із Запоріжжя, звичайно, що підтримує так звану СВО. Тому нехай залишиться, тому що він українець і красується в цьому списку. Співачка Йолка, пані Ліза, справжнє ім'я Ялинки, вона з Ужгорода родом, вона намагалася підтримувати Україну, але дуже нативно це приховувала, їй це вилізло боком, їй там погрожували, і бла-бла-бла-бла-бла. Ціла епопея можете знайти на моєму каналі в одному із випусків, просто введіть Йолка, і там буде багато цікавинок. Так от, стосовно Йолки. Намагалася допомагати, потім забила, тому що вибрала гроші. І мовчить Лізуня, спокійно проживає в Московії і далі. Тепер ми поговоримо про колишніх віагрянок. Тут у нас цілий список, адже спочатку буде Еріка Герцег, яка завжди кричала «Я українка, так, я там щось з Угорщини, маю певне коріння». А тепер вона вже не українка, вона в нас вже європейка. Вона не висловилася жодним чином про підтримку чи не підтримку України. Вона до цього мешкала в Казахстані, потім її занесло на X-Factor. Значить, в Угорщині Еріка Герцег сидить в типу X-Factor. Ну, коротше, коли їй було зручно, була українкою, тепер вона вже європейка. Недалеко від Еріки Герцег розмістилася Ксенія Попова, це учасниця гурту «Віагра» з останнього складу. Так от, Ксенія Попова знаходиться в Турції, працює там в кавер-бенді. Ну і мовчить, нічого не говорить, просто мовчить і живе своє життя. Софія Тарасова, теж унікальний персонаж з останнього складу «Віагри». Софія Тарасова народилася в Україні, але її батьки росіяни, в неї російське громадянство, але все життя мешкала в Києві, зараз виїхала до Німеччини і там намагається будувати свою кар'єру. При цьому випускає пісні з Костянтином Меладзе, будучи його коханкою, про це говорили і дуже багато є чуток на дану тему. І випускає музику на російський ринок. Ну, тобто, все зрозуміло. Я думаю, тут теж не потрібно ніяких ремарок, штрихів до портретів. Зробили висновок, зафіксували і залишили в нашому списку. Міша Романова, яка то в Україні, то не в Україні, але здебільшого Міша Романова не мешкає в Україні. Вона із тих, хто вирішив перечекати кращих часів і лише потім повернутися в Україну. Але кар'єра її не склалася після Віагри, і, в принципі, все, що б не робила Міша Романова, ну, воно виглядає якось Не дуже. Ну, в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Сидить в Європі і вичікує. Недалеко від вичіканістів, <laughs> так званих, знаходиться Слава Камінська. Адже Слава Камінська і її колега, до речі, Вікторія Сміюха, дует «Не ангели», обидві виїхали. Значить, Вікторія Сміюха в Італії, ця Камінська, здається, в Нідерландах, і намагаються... Одна взагалі зникла, Сміюха, її немає ніде і не чутно, і не видно. А ось Камінська заграє з українською аудиторією, випускає там пісні то російською, то українською мовою, провокує. Але нікому вона тут нафіг не здалась. Тому Слава Камінська живе в своїй реальності, встигла чкурнути заміж за іноземця і щось там тикається, микається. Далі. Хто у нас? Олег ВИННИК знаходиться в Німеччині. Ну, про Винника я не бачу сенсу щось розповідати, адже всі все знають. Усі бачили цю крінжатіну, ці інтерв'ю, ці побрехеньки і те, як людина себе вдало закопала, маючи в Україні абсолютно все. І на пару з Олегом Винником розділяє його смуток, звичайно, що Таюне, яка, наголошую, не є дружиною, заспокойтесь, господи, Таюне – це його борода, борода, борода. Наголошую ще раз, борода, запам'ятайте. А Олег ВИННИК до сих пір знаходиться в Німеччині, думає, що він тут суперзірка, але нікому він нафіг тут не здався. Хто у нас ще? Олександр ЕЛЛЕРТ – це колишній переможець шоу «Холостячка» з Ксенією Мішиною. ЕЛЛЕРТ перетнув кордон, самі розумієте, в який спосіб, судячи з усього, як розповідають в тусовці, і мешкає в Америці. Щось там намагається будувати, робити, проводити якісь заходи. Коротше, ще один персонаж, який абсолютно списаний, стертий. І коли він їхав впевнений в тому, що він комусь там потрібен, а він виявився нікому зовсім не потрібним. Недалеко від Олександра Еллерта пішов Влад Яма, адже український хореограф був справжньою зіркою в Україні, але виїхавши з України до Америки, теж, самі розумієте, завдяки чому і як, настільки не відстрілює, що відбувається на його батьківщині, що майже кожний пост викликає огиду і дуже багато негативу зі сторони його підписників, рандомних глядачів, співвітчизників. Всі негодують і всі негативно сприймають Влада Яму в будь-якому ключі. Далі, недалеко від Влада Ями знаходиться Юрій Нікітін та Ольга Горбачова. Юрій Нікітін – засновник лейблу «Мама М'юзік», Ольга Горбачова – його дружина, колишня співачка, продюсерка. Також в неї колись був музичний герлсбенд «Арктика». Нікітін і Його дружина знаходяться в Лос-Анджелесі, наскільки мені відомо. Їхня донька також, вона там навчається і намагаються будувати своє життя далі. Гурт «Казка» працює в Україні, ну треба ж мати якийсь пасивний дохід. Зараз у нас відкривається категорія вичеканістів, як я сказав, перечеканістів, вибачте. До них в мене найменше запитань, вони просто вирішили перечекати. І коли все буде вже добре, спокійно приїхати і, як ні в чому не бувало, сказати «Привіт, ви нас чекали, ви нас обожнюєте», а ми такі «Ні, ми вас не чекаємо і нафіг ви нам тут здалися». Валентин Бебко – це той самий співзасновник та один із важливих компонентів гурту The Hardkiss. Адже я нагадаю вам, що Юлія Саніна з Валентином Бебко та сином зустріли повномасштабне вторгнення, перебуваючи на Мальдівах. Потім поміркували вони з дружиною, і Вел жодного разу, жодного разу, наголошую, не з'являвся в Україні. Жодного разу. І коли починало піджимати, Юлія Саніна вирішила повернутися в Україну. В неї був просто епічний прорив, вихід на абсолютно новий всеєвропейський рівень, коли вона стала ведучою Євробачення в Ліверпулі. І після того їй відразу потрібно було запускати сольну кар'єру, але не сталося, як гадалося. Чомусь Юлія Саніна профокапила цей момент. І потім, після Євробачення, знов затища, повне затища. І ось закінчуються гроші, і Саніна приїздить в Україну і каже, буде в нас камерні виступи містами України. Хочеться заробити грошики, поїхати за кордон. Мені кажуть, що ти причепився, що артистам забороняти виступати? Ні, не треба нічого забороняти. Але Юлія Саніна виступає тут сольно, але під брендом The Hardkiss. Розумієте? А коли вони виїдуть в Європу, у них там будуть гастролі, то вони будуть в повному складі. Чоловічому складі, який повністю знаходиться в Європі. Не здається вам це якось лицемірним? Мені особисто ще й як здається. Тому робіть висновки і не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Після Юлії Саніної хотілося б мені згадати Наталію Холоденко, українська психологиня, майстриня психології, телеведуча, знаходиться то в Німеччині. Коротше, де вона тільки... Монако згадав. Де вона тільки не знаходилася, де вона тільки не була.
По-різному до неї ставляться. Одні нею захоплюються, інші хейтять. Єдине, що от Наталю Холоденко, Наталю, я знаю, що ти нас переглядаєш, Наталю відділяє, дуже відрізняє від більшості персонажів, які озвучені в нашому рейтингу сьогодні. Вона допомагає, піднімає гострі соціальні теми, але водночас хизується красивим, розкішним життям. Тобто людина контраст з одного боку, аби в неї з'явилися дорогі подарунки, а з іншого боку вона справді підіймає теми, про які бояться говорити інколи навіть медійні люди в Україні. Тому Наталя – це контрастний душ. І холодно, і гаряче, і добре, і погано водночас. Іван Дорн. Здається, у Франції знаходиться. Тримався, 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 тримався і випустив композицію російською мовою і заявив, що пише альбом російською. Ну, Ванічка, це на твоїй совісті. Списав він себе, але мені здається, Ваня ментально він справді більше такий, знаєте, росіянин. Як на мене. Ваню, без образ. Олександр Скічко, колишній, коротше, нардеп і колишній телеведучий, який просто отак, лопатами ці зелені фантики вивозив, розумієте, з України. І, ну, от все. Будує своє життя в задоволення за кордоном. Тому що свою функцію депутата він виконав, господи, прости. Ой. Анна Уліцька, ютюберка, колишня журналістка, знаходиться в Америці. Надія Мейхер, колишня віагрянка, знаходиться в Німеччині і будує там своє життя і намагається бути тепер дизайнеркою. Мовчить, до речі, про повномасштабне вторгнення, мовчить, тому що чоловік росіянин і якось виходить незручно. Також Олексій Арестович, він не є українцем, здається, але при цьому на початку повномасштабного так топив, так топив за Україну, а тепер бачимо, що приживала в Америці і купив собі за $1 мільйон нерухомість. Тому Олексій Арестович – це взагалі та людина, яка повинна бути от викреслена з нашої пам'яті раз і назавжди. Це моє особисте відчуття. Я його вам не нав'язую, але як мінімум, ну блін, друзі. Так, нагадую, що треба підтримати це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Сергій Бабкін, який топив за один народ, висміював владу, висміював українців, перебував в Німеччині, а коли закінчилися бабосики, вирішив приїхати і провести тур містами України.
Ну, як це можна коментувати? От яке може бути враження, який може бути коментар? Підкажіть мені, бо я, наприклад, не розумію. У мене тільки все саме неприємне по відношенню до Сергія. Анжеліка Варум, родом зі Львова, спочатку засудила дії Кремля, а потім віддякувалась чоловіком і казала: ні-ні-ні, ми нічого такого не казали, тому що хочеться гарно жити і заробляти. Тетяна Денісова, українська телеведуча, членкиня журі «Танцюють всі», зникла з радарів і її взагалі поплавило. Підтримує кремлівський режим, як і режисерка, щойно згадав, Оксана Байрак. Та взагалі космос, прийом. Ну і кого я ще забув? <clears throat> Наталя Королевська, здається, знаходиться в Австрії. Колишня регіоналка і ПЗЖшниця, знаходиться в Європі. Достатньо багато фантиків оцих всіх повивозила з України і насолоджується життям. Ну, а про Медведчука я взагалі мовчу, там все зрозуміло. Ось такий у нас список, можливо, я кого забув. Антон Лірник теж, до речі, перечеканіст, вирішив потусуватись де-інде, а потім повернутися, якщо що. І, здається, не засудив дії Росії. Виправте мене, якщо помиляюсь. Друзі, кого міг забути, напишіть в коментарях. А я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Сподіваюсь, вам сподобалась ця рубрика, тож чекаю, чекаю, чекаю вашої активності. А ми з вами побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! А ми пам'ятаємо усіх тих, про кого говорили. Повірте мені, вас історія в жодному випадку не зітре. Ви залишитеся в пам'яті українців як ті люди, які обрали свої вигоди. Все, до завтра.